Часто ми питаємо, чому хороші люди страждають? Але спершу маємо усвідомити, що наше життя – це Божа милість. Все хороше, що ми маємо, не наша заслуга, а дар від Господа. Тому що ми по своїй природі грішники. А гріх – це щось дуже огидне для Господа. І взагалі, по справедливості, всі носії гріха мають бути в пеклі. Всі згрішили і позбавлені слави Божої, каже апостол Павло, Римлян три двадцять три. Але, як бачите, ми живемо, дехто навіть радіє життю, і це все по Божій милості. Якби не було жертви Ісуса Христа, єдине, на що б ми заслуговували б, це вічна загибель. Христос приніс себе в жертву, щоб ми мали надію і прощення. перше Івана два два. Через нього ми маємо доступ до Божої благодаті. Тому кожен новий день, кожен наш подих – це прояв Божої милості. Проте через гріх Адама і Єви диявол отримав владу над світом. Недарма його називають князем цього світу. Івана шістнадцять одинадцять. Страждання і біль – це наслідки панування гріха. Бо відплата за гріх – смерть. Римлян шість двадцять три. Гріх відкрив двері для зла, і тому в світі панують війни, хвороби, несправедливість. Але важливо розуміти, Бог не бажає нам зла. Він дає нам сили вистояти і дає свою любов. Коли ми переживаємо біль, нам варто пам'ятати, це не покарання від Бога, це нагадування про те, що наш світ зламаний від гріха. Ми переживаємо страждання, але Господь милостивий. Він поруч з тими, хто страждає, і підтримує тих, хто йому довіряє. Господь близький до скорботних серцем. Псалом тридцять три дев'ятнадцять. Друзі, давайте заспокоїмо свою гординю. Якщо ми думаємо, що заслуговуємо лише на щастя, це велика помилка. Згадаємо нашу гріховну природу і що кожне благо в нашому житті – це милість Божа. Молімося, щоб Господь і далі давав нам свою милість. В слові написано: Господь любить тих, хто боїться Його, і хто надію покладає на милість Його. Псалом сто сорок сім одинадцять. Тобто, Бог хоче, щоб ми просили Його милості. І пам'ятаємо, в Ісусі Христі ми маємо надію, бо Він вже переміг зло. Страждання в цьому світі тимчасові, а вічна радість чекає тих, хто прийняв Його жертву. Нехай Господь укріпить нас у випробуваннях і благословить наші серця вірою та надією. Мир вам!